У Вінниці відкрили перший в місті та третій в Україні всеукраїнський пункт об'єднання ВПО. Розмістили його на базі одного із корпусів Донецького національного університету імені Стуса. Ініціювала пункт громадська організація ВПО України. Її представники розповідають, попри те, що були інші варіанти приміщень, обрали виш, оскільки навчальний заклад та його викладацько-студентський склад є переселенцями. Організатори зазначають, вони готові допомогти внутрішньо переміщеним особам з усіх територій, де нині небезпечно. Громадяни не лише можуть отримати гуманітарну допомогу у разі необхідності, перебувати у закладі, як у пункті незламності, а й розповісти про труднощі, з якими стикаються переселенці, аби далі спільними зусиллями можна було їх вирішити.
Ми сьогодні відкриваємо всеукраїнський пункт об'єднання. Ви чули, є такі центри незламності. Вони відкриваються по всій країні. Це держава відкриває, обласні, місцеві влади. Це міста, куди люди можуть приходити, коли, не дай Бог, там блекаут у місті, або там нема зовсім там світа там декілька часів, пусть навіть не блекаут, але нема там довго світла, нема інтернету. Це міста, куди люди можуть приходити, місце, де вони можуть там підзарядити свої гаджети, телефони, там просто посидіти там в теплі, хоч трошки і так далі, і так далі. Ми відкриваємо такі ж хаби, але саме для переселенців.
Різниця між пунктом незламності, який на державному рівні, і нашим всеукраїнським пунктом об'єднання – це в першу чергу допомога ВПО. Тобто, окрім тих всіх моментів, які ви можете отримати, підзарядити, випити кави, чаю, зігрітися, основне наше завдання – це зібрати проблематику ВПО і бути вашими адвокатами в місцевій владі, в державній владі, для того, щоб захистити ваші інтереси.
Це перший заклад переселенець. Ми в 2014 році вже в листопаді місяці почали навчальний процес тут, у місті Вінниці. Оце один із корпусів нашого університету. Тут займаються студенти, юристи, історики.
Тут є бомбосховище, ви бачили, є актовий зал, тут у нас склад гуманітарний, де люди. І тут є ця кімната, пункт об'єднання переселенців, де діти можуть прийти, і батьки з дітьми, і позайматися, і отримати якусь моральну допомогу. Ну, ми, знаєте, ми поки тільки відкрилися, ми будемо дивитися, будемо аналізувати, які проблеми в них існують, і будемо їх вирішувати.